Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто перший на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і ви не повірите в це, але я люблю читати не лише манхву, але і книжки. Минулого місяця до мене прийшла така пропозиція взяти участь у обміні книжковими боксиками. Суть така, що нам дають людину, і ми бачимо анкету цієї людини, тобто там улюблені кольори, що вони люблять їсти, які вони люблять жанри, які вони люблять фандоми. І ми для цієї людини обираємо книжку з їхнього віш-листа, ось такий сайт Rewish, і до кінця місяця ми маємо надіслати цій людині боксик з книжечкою, різними солодощами, різною косметикою, що ви туди запхнете, що та людина хоче. Зараз ви побачите, що в минулому місяці отримала я.
Огляд на коробочку. Мало хто про мене знає це, але в мене церковне ім'я Марія Стефанія, і оце Марійка мене дуже розсмішило на пошті. <laughs> Типу, а як знали? Перше, що було, це була книжечка. І ось це. Це, скоріш за все, якийсь блокнот. Я люблю трилери, детективи, одним словом. Я люблю, щоб було трохи стрьомненько, трохи страшненько. О, уху-ху, книжковий щоденничок. Ага. Блін, клас. Дуже-дуже-дуже класний блокнот. І я вибачаюся, якщо буде на фоні якесь стукання, шум, гам. Мої сусіди знизу роблять ремонт. У мене 5 років підряд робили сусіди зверху, а тепер почали робити сусіди знизу. У мене таке відчуття, що я в ремонті сама, а в мене нема ремонту. Далі переходимо. Оцик з вишнями і сердечками. Дуже, дуже дякую. Я в захваті. <laughs> Це найкращий мій день в моєму житті. Стук, стук, стук. Закладочки. Це як відчувала. Мені якраз потрібно було, дуже, дуже сильно потрібно було <laughs> стирачку недавно. У мене є отака стирачка, в нього відірвалася голова, коли я стирала пару днів тому. І мені просто дуже сильно потрібно було <laughs> стирачки. 3D-стікер з котиком. Я колись постійно всім відправляла картинки з сердечками. І ось такий рожевий маркер. Я люблю рожевий кольор. У мене якраз закінчилась моя гігієнічка, і я просто намагаюся знайти хоча б якусь гігієнічку, яка буде схожа до моєї, тому що її немає ніде в магазинах. Я ходила всі власності в себе на районі, і її ніде нема, якою я користуюся. Я користуюся такою, і її ніде нема. <laughs> Тому гігієнічка — це завжди добре. Хоч і власник Ловере дуже погана людина, але чай Ловере я люблю. Ще один маркер. Майнкрафт. Я собі вчора була в Є таке і закладка з Майнкрафтом. Я люблю Майнкрафт. Ми з моїм молодшим братом завжди бавимося Майнкрафт, коли я вихідна.
Желейки, я люблю дуже сильно желейки. Я дуже сильно люблю желейки. Це як з передбаченням. Зараз ми її відкриємо. Щоб зберегти щастя, поділись ним. І тут англійський варіант. Ну і незважаючи на шум моїх сусідів внизу, вони внизу, я дуже дякую Людмилі за цю коробочку. Це просто зараз я буду пледи кидати на своє крісло і далі собі робити ту штуку, яку я там робила зі своєю роботою. Але дуже дякую, дуже-дуже дякую. Так.
Проводить цей обмін @adavelebna. І ви можете знайти її в Інстаграмі, ви можете знайти її в Telegram. Я також залишу все в описі до цього відео. Взагалі, якщо ви хочете дізнатися більше про цей обмін, я раджу вам знайти саме Інстаграм Ади, там буде саме пост великий про те, що відбувається і як це робиться. А також можете написати їй в Telegram, вона вам все пояснить. В місяці липні я отримала оцю книжку подарунок, і я її вже прочитала. Я прочитала її за декілька годин, і вона мені дуже сподобалась. Я взагалі люблю такий жанр книг. Зараз я вставлю деякі моменти, які я поклала в боксик для своєї підопічної минулого місяця, а також я, можливо, скоріше за все, покажу, що я буду відправляти цього місяця. Братани і сестри та люди, приєднуйтесь до цього обміну книжковими боксиками і радійте життю, тому що, можливо, я вам попадусь, або ви мені попадетеся. І ми будемо обмінюватися книжечками з вами разом. Це реально дуже класна ідея. Я дякую Аді, що вона взагалі таки придумала, <laughs> тому що я б до такого не думала. І я дякую, що ви подивилися це коротеньке маленьке відео.